Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Це у нас вже за північ, ніч з суботи на неділю. Я два дні вирішив собі дати такий відпочинок, тому щось організм прохав. Я так розумію, що до нього треба дослухатися періодично. І я таке роблю, і не було ні бачати. І вчора я пропустив, не було ніяких ні вечірок, ні, ні занять. Ні сьогодні я не пішов на вечірку там танцювати. От, і навіть не було бажання зробити зранку якісь там вправи, тому я навіть нічого не нарізав у шортс. Тобто, тим більше, що мене так трошки так здивувало, бо, бо там на Ютубі мій, мій, мої висказування з приводу дебатів Байдена і Трампа там навіть там зарізали в плані монетизації, тобто для спонсорів чомусь це було занадто, занадто якось, не знаю навіть як. Тобто в мене нема варіантів, а з'ясовувати я це не можу, тому, бо нема бажання, тому таке. Хай, хай вже буде, як буде. От тому пару днів відпочинку – це іноді необхідна річ, можна собі дати трошки подихати і подивитися далі, що буде, щоб прийшло натхнення. Тому на сьогодні все, і будемо сподіватися до нових зустрічей.